А сьогодні будемо пробувати такий екзотичний фрукт, як dragon fruit, або фрукт дракона, або патайя, або пататайя. Як кому подобається, так і називають. Це смачний екзотичний фрукт. Ну, наскільки смачний, ми попробуємо. Кажуть, що дуже корисний. 85% це у нього вода. Містить також вітаміни, мінеральні речовини, фруктові кислоти, клітковину, антиоксиданти та вітаміни групи В. Він корисний тим, що покращує зір, тому що містить таніни, а також благотворно впливає на нервову систему та роботу серця. Давай, Ярослав, розрізай. Будемо все зразу покращувати. І серце, і нервову систему. Особливо нервову систему. Є трьох видів. Жовта патая і червона. Є ще червона з червоною м'якоть. Так, Ярослав, давай ложечку даєш мамі. Давай. Її можна витягнути ложечкою і порізати. Так, Ярославчик, трошки дрібніше, дрібніше. Ой, дуже багато. Дуже смачно. Така солодка. Взагалі, і дуже багато тут водички такого соку. Дійсно, як пишуть, що 85% води містить. Ось так точно є. Дуже смачно. Продукт не дуже дешевий, так що не дуже часто його можна купувати, але смачно. Ну, що порадити? Раджу кожному з вас хоча б раз в місяць їсти такий фрукт. Дуже смачно, корисно і приносить масу задоволення.